Після хреста в нас знаходиться гріб Пресвятої Богородиці, в якому лежить образ Пресвятої Богородиці, покладеної до гробу. Також у нас є дуже багато в храмі святих ікон, які допомагають, до яких можна звертатися, просити молитов і об'єднуватися до спільної молитви за мир і благополуччя нашої держави і повернення наших військових. Ці речі ще стоять як в підтримку і оборону, щоб московські прихожани, московська свита знову не вернулася в наш храм. Вчора після заходу до храму було виявлено, що пропала ікона, яка, мабуть, була дорогоцінна для них, а також для нашої громади. Далі в храмі залишилося все начиння храму, ікони, мощі святих, підсвічники, аналої.
Все в процесі, думаємо, тому що опалювальний сезон вже не за горами, він вже фактично буде відкриватися. І ми продумуємо, вивчаємо, де тут що знаходиться, і все буде добре, все буде діяти, буде тепло, буде зручно.